Мотиваційна поезія для вас. Ти вже не будеш більше там, де ти була, бо щось нове так тихо манить, обіймає, шепоче вірності та ніжності слова, і твоє серце про цю вірність точно знає. Ти вже не будеш більше там, де ти була, бо твоя мудрість розплескалася на зорях, вона звучить в тобі, немов божественна канва, і оживає все нове в твоїх долонях. Так, ти не будеш більше там, де ти була, бо якось дивно так складаються миттєвості, ніби забула все, та знаєш, що жива, і адаптуєшся під ці нові життєвості. Ти розгортаєш щось нове в собі навік, і так тремтливо поштовх мрії в себе вписуєш, що навіть Всесвіт тихо в ноги тобі ліг. Спостерігає, як ти тут в собі виблискуєш.